Вправа 4.29. Доведіть тотожність. Ну що ж, стартуємо. Бачимо, що нам потрібно довести, що різниця та сума дробів дорівнює одиниці. Щоб це довести, давайте тотожніми перетвореннями віднімати і додавати ці дроби. Я пропоную спочатку розглянути чисельники, виконати множення у кожному чисельнику, а потім уже звести до спільного знаменника. Ну що ж, то записуємо, що наш вираз дорівнює перший дріб. В чисельнику а множимо на а мінус 2. А помножити на а це буде а в квадраті. Далі а помножити на мінус 2 це буде мінус 2а. Далі мінус 1 помножити на а мінус 2, мінус 1 помножити на а це буде мінус а. І мінус 1 помножити на мінус 2 це буде плюс 2. В знаменнику записуємо 12. Потім відняти. Так, наступний дріб. У нас а мінус 1 множиться на а мінус 5. Спочатку а множимо на а мінус 5. А помножити на а це буде а в квадраті. А помножити на мінус 5 це буде мінус 5а. Мінус 1 множимо на а мінус 5. Мінус 1 помножити на а це буде мінус а. Мінус 1 помножити на мінус 5 це буде плюс 5. В знаменнику записуємо 3. І додати. Останній дріб. У нас а мінус 5 множиться на а мінус 2. А спочатку множимо на а мінус 2. А помножити на а це буде а в квадраті. А помножити на мінус 2 це буде мінус 2а. Мінус 5 множимо на а мінус 2. Мінус 5 помножити на а це буде мінус 5а. Мінус 5 помножити на мінус 2 це буде плюс 10. І в знаменнику записуємо 4. І це дорівнює. Зводимо подібні доданки. Отже, в перший дріб у нас буде а у квадраті. Мінус 2а мінус а це буде мінус 3а. Плюс 2 залишається, що ділиться на 12. Потім відняти. Тут у нас буде а у квадраті, мінус 5а мінус а, це буде мінус 6а. Записуємо а у квадраті, мінус 6а, ну і плюс 5. І все це третіх. Є? Ну і додати.
Отже, останній дріб у нас буде а у квадраті. Мінус 2а мінус 5а це буде мінус 7а. І плюс 10. І все це четвертих. І це дорівнює. Ну що ж, зараз тоді дивимося, можна вже ці дроби додавати і віднімати. Щоб їх додавати і віднімати, будемо зводити до спільного знаменника. Це у нас число 12. Це у нас, бо 12 ділиться і на 12, і на 3, і на 4. Тоді додатковий множник до другого дробу у нас буде 4. До третього дробу у нас буде 3. Тоді одержимо у чисельнику. Перший дріб записуємо без змін, а в квадраті мінус 3а плюс 2. Другий дріб у нас мінус 4, що множиться на а в квадраті мінус 6а плюс 5. Так, а з третього дробу чисельник буде додати 3, що множиться. А в дужках записуємо а в квадраті мінус 7а плюс 10. І все це записуємо дванадцятих. І це дорівнює. Щоб далі щось робити, потрібно розкрити дужки. Я почну з наступного рядочка, бо це громісткий вираз. Отже, в чисельнику тоді першу частину записуємо без змін, а в квадраті мінус 3а плюс 2. Потім мінус 4 множимо на а в квадраті буде мінус 4 а в квадраті. Далі мінус 4 множимо на мінус 6а. Це буде плюс 6 на 4 – 24 а. І мінус 4 множимо на 5, це буде мінус 20. Далі 3 множимо на а в квадраті, це буде плюс 3а у квадраті. Далі 3 множимо на мінус 7а, це буде мінус 21. 3 на 7 – 21 а. І 3 множимо на 10, це буде плюс 30. І в знаменнику Записуємо 12. І це дорівнює. Так, дивимося, що у нас тут з сумою. А у квадраті і плюс 3а у квадраті. Це буде 4а в квадраті і мінус 4а в квадраті. Сума дорівнює 0. Викреслюємо. А у квадраті плюс 3а в квадраті це 4а в квадраті і мінус 4а в квадраті. Сума дорівнює 0. Дивимося далі. 24а мінус 3а. Це буде 21а і мінус 21а. Сума також дорівнює 0. Отже, мінус 3а плюс 24а це плюс 21а і мінус 21а. Сума дорівнює 0. Тоді в нас залишається в чисельнику 30. 30 мінус 20 це буде 10, а 10 плюс 2 це 12. Отже, в чисельнику записуємо 12 і в знаменнику у нас 12. 12 дванадцятих скорочуємо чи на 1, чи ділимо 12 на 12. Це у нас буде одиниця. Записуємо, що частка дорівнює одиниці. Є? Ну що ж, дивіться, ми отримали після тотожніх перетворень, що наш вираз дорівнює одиниці. І тоді ми довели, що цей вираз, який у нас є на початку, він дорівнює одиниці. Можемо записати тотожність доведено. Доведено. Ну що ж, ось таке громістке завдання на додавання та віднімання дробів з різними знаменниками. На цьому вправу завершено.